На просторах інтернету гуляє багато порад про те, як зберегти живу новорічну ялинку до весни і потім пересадити її на свою ділянку, але, виявляється, більша частина цих порад не працює. Підписуйтесь на наші канали, спростовуємо існуючі думки і чесно розповідаємо, що відбувається з символом нового року в квартирі. Причому це стосується не тільки ялин, але і всіх інших живих хвойних рослин, сосен, ялиць і т. Міф один. Якщо в приміщенні підтримувати температуру не вище два нуль, ялина в контейнері прекрасно переживе тимчасові незручності. Реальність: при тривалому впливі температури від п'ятнадцяти до двадцяти рослина виходить зі стану спокою і починає вегетувати прямо у вас в квартирі. На пагонах навіть може з'явитися молодий приріст. При пересадці у відкритий ґрунт шансів вижити у такого дерева дуже мало. Міф два. Поступова адаптація до холодів. Спочатку деревце переносять на кілька днів на балкон, а потім виставляють на вулицю, допомагає зберегти життєздатність новорічної ялинки. Реальність. У природних умовах рослини починають готуватися до майбутньої зими поступово, починаючи з моменту осіннього листопада. В силу своїх природних особливостей, що вийшли зі стану спокою, деревце просто не зможе так швидко адаптуватися до холодної зимової погоди. Міф три. Щоб ялина в контейнері добре перенесла новорічні свята, земляний кому потрібно регулярно рясно поливати. Реальність. В цілому рекомендація по поливу контейнерних хвойних рослин в приміщенні вірна, але, на жаль, полив не рятує дерево від пересихання хвої. У квартирі потоки теплого і сухого повітря, що надходять від радіатора опалення, пересушують не тільки земляний кому, а й хвою, через що деревце неминуче гине від нестачі вологи. Міф чотири. Періодичне оприскування водою рятує хвою від висушування. Реальність: для єли оптимальна вологість повітря не менше п'ять нуль. В опалювальному приміщенні цей показник близький до два нуль. Така низька вологість нетипова для рослин нашого клімату і призводить до їх швидкого висушування. Задайте собі питання, чи готові ви протягом декількох днів регулярно кожні три-чотири години оприскувати свою ялину з пульверизатора. На відміну від листяних рослин, які негайно сигналізують про нестачу вологи в'яненням листя, вічнозелені такого механізму позбавлені, хвойне дерево може загинути, але побачите ви це тільки через один-три місяці, коли його хвоя почне змінювати колір або обсипатися, і процес буде вже незворотній. Так чи варто купувати ялина в діжці? Ми зовсім не відмовляємо вас купувати живі хвойні рослини в горщиках на новорічні свята, просто хочемо, щоб ви розуміли, без дотримання строгих правил таке деревце має дуже невисокі шанси вижити. Ось кілька рекомендацій від фахівців по догляду за новорічною ялиною в контейнері. Дотримуйтесь їх, якщо хочете, щоб деревце благополучно пережило пересадку в сад і довгі роки радувало вас своїм прекрасним видом. Не тримайте ялинку в квартирі дуже довго, два-три дні, і на вулицю.
Якщо є можливість, поставте поруч з деревом зволожувач повітря. Якщо погода дозволяє, земля ще не зовсім промерзла. Відразу ж висадіть деревце в ґрунт, дотримуючись звичайної агротехніки. Не забудьте рясно полити земляний кому в ямі. Якщо потрібно, досипте свіжу землю. Потім ретельно ущільните ґрунт і замульчируйте пристовбурні кола сосновою корою. До весни ялина можна тримати на відкритому балконі або веранді, тільки потрібно утеплити коріння, наприклад, помістити діжку в більший за розміром контейнер, а порожнечі між ємностями заповнити соломою або іншим теплоізоляційним матеріалом. Відразу після свят діжку з рослиною можна прикопати в саду, ретельно укривши пристовбурні кола ялиновим гіллям і снігом. Навесні деревце слід пересадити на постійне місце. Ялинку в діжці в минулому році вдалося зберегти, висадивши в травні біля свого будинку в селі, і радіти, як вона прижилася і дала приріст. У кімнаті, прикрашена іграшками, простояла з двадцять восьмого грудня по десяте січня, оприскував щодня, десятого числа виніс на засклену лоджію і продовжував оприскувати. Коли синоптики пообіцяли серйозні заморозки, укутав діжку з корінням двома ковдрами. Через пару місяців частина нижніх гілочок почала скидати голки, всього облисіло близько п'ять кінчиків гілок, і я їх просто обрізав, поливав деревце раз в тиждень. Навесні з'явилися бруньки і ялинка дала приріст, а один травня відвіз її в село і висадив в ґрунт, прижилася, навіть не хворіючи. В цьому році збирався перевірити торішній досвід, але така ж ялинка один двадцять п'ять м, яку в минулому році купив за три тисячі чотириста руб, зараз коштує в два рази дорожче. Для пенсіонера дорогувато, ось сиджу, думаю. Сергій Юхимович Тимошин, а взагалі, замість діжкової ялини можна купити араукарію, це теж хвойне вічно-зелене дерево, яке в наших кліматичних умовах вирощують виключно як кімнатна рослина. Удачі вам і всього найкращого в новому році! З наступаючим!